Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали металеві труби для виробництва Б К. Загальна вартість придбаного дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні п'ятдесят дві копійочки. Квитанція на екрані, а я вам низько кланяюсь за ваші донати, за вашу допомогу. Ви молодці. А тепер до роботи. Рашка терміново проводить евакуацію авіації з баз під Москвою та стратегічних бомбардувальників з аеродрому Енгельс-два. Рашка виводить їх з-під удару. Так, що там за папандос на болотах? Ситуація з, перше питання, ева-, авіацією, евакуацією. Мої слова та Богу у вуха. Ситуація на болотах з авіацією. Хм. Поки на сьогоднішній день вона, ця ситуація, м, ну, така ст-, стабільно терпима. Але через кілька днів вона буде доволі печальна. Так. І, значить, друга ситуація, друге, друге питання – це наші дольоти до Москви і вглиб Рашки. Я хочу сказати, що оцей місяць, який буде у нас листопад, принесе нам чудові новини. Також ми з вами почуємо назву якоїсь успішно проведеної операції. Або ми вже її чули, або це буде нова назва. Операція буде успішна. Трамп відповів на погрози бункерного буревісникам і порадив йому більше так не робити.
Вони знають, що у нас є автоном, автономний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їх берегів. Так що нам не потрібно летіти на вісім тисяч миль. До речі, я не вважаю, що бункерному взагалі доречно такі речі говорити. Йому слід було б закінчити війну, війну, яка повинна була зайняти один тиждень, слід робити, а чи, а чи не відчув... Бля, як його можна слухати ще й цитувати? Це ж вообще, а чи не відчувати, відчувати ракети? Ну, надіємося, то помилка перекладу. Значить, відповідь Трампа бункерному – це та історія, про яку ми бачили, що це вже остання крапля, чи це ще така загравання з бубном? Штати до Америки. Це ще херня. Це ще не те, не те, що ми з вами бачили. Зараз знову таки риторика поміняється, будуть якісь обіцянки, цяцянки. Ні, до кінця року <coughs> це ерундістика. Ну, нехай побавляться. Європа залишається головним покупцем рашистського газу у світі. Є С купує половину всього рашистського З П Г, на другому місці Китай, на третьому Японія. Минулого місяця Угорщина та Словаччина очолили імпорт рашистського газу до Є С. Да, парадокс. Європа надалі купує рашистський газ. Як довго це буде і чи буде в таких самих темпах? п'ятсот гривень донат. Молодці, дякую. Ой, так класно бачити, що е, всі будуть, абсолютно весь світ, е, по-перше, буде плюватися від самої думки, що можна було якось співпрацювати з цими підарашистами. А друга історія, всі будуть шукати якісь альтернативні шляхи, путі, засоби, все що завгодно, тільки б не співпрацювати. От і добре. І знаєте, що ще хочеться сказати? Що нічого скоро буде купувати у рашистів. Блекаут на болотах. Чи можливий такий варіант? Блекаут на болотах.
Я вам більше скажу, мало того, що блекаут на болотах, до двадцять сьомого року ми ем, будемо бачити абсолютно іншу ем, рашистську владу або рашистську недоімперію, абсолютно в іншому вигляді. Їх чекає якийсь такий ем, моноліт, який їх приб'є, який їх відгородить від усього цивілізованого світу. Ну і добре, одні гарні новини, послухайте. Е, значить, далі, слабкі місця ворога. Слабкі місця ворога давно не дивилися. Е, найслабкіші місця ворога – це, на їх думку, найміцніші зв'язки з союзниками. От скоро найвідданіші їх союзники встромлять їм ножа в спину, причому не одного. А, і оскільки карти показують, що найслабкіші їхні місця – це будівлі, які пов'язані з війною, споруди, які пов'язані з війною, то їх не, не тільки скоро блекаут чекає, а й ще посиплеться на них і добре посиплеться. Ну, за що боролися, що ж тепер поробиш? Нехай насолоджуються. Дякую.